Добрий день! Сьогодні ми виконаємо практичну роботу. Практична робота номер 1. Виготовлення тимчасових мікропрепаратів та їхнє дослідження за допомогою оптичного мікроскопа. Практична робота номер 1. Виготовлення тимчасових мікропрепаратів та їхнє дослідження за допомогою оптичного мікроскопа. Мета – навчитися виготовляти тимчасові мікропрепарати рослинних клітин та розглядати їх. Обладнання: мікроскоп, предметні та накрівельні скельця, пінцет, препарувальна голка, вода, 2% розчин йоду калію, цибулина, цибулі ріпчастої, листки елодеї. Хід роботи. Пригадайте правила користування мікроскопом і підготуйте його до роботи. А тепер приготуйте тимчасовий мікропрепарат шкірки цибулі. Будемо діяти за схемою. На предметне скельце нанесіть піпеткою краплину води. Зніміть із цибулини зовнішні сухі луски ножем або скальпелем, розріжте цибулини хрестоподібно вздовж, відокремте верхню соковиту луску. Ножем або скальпелем надріжте увігнуту поверхню знятої луски так, щоб утворився квадратик із стороною приблизно 1 см. Пінцетом зніміть з поверхні квадрата шкірку, вона тонка і майже прозора. Покладіть на предметне скельце у краплинку води і обережно розправте препарувальною голкою. Покривельне скло поставте з нахилом біля краю краплі і обережно опустіть його на об'єкт. Між предметним і покривельним склом не повинно бути пухирців повітря. Якщо води замало і вона не заповнює простір між предметним і покривельним склом, обережно додайте під покривельне скельце води, доторкнувшись змоченою у воді скляною паличкою до предметного скла на межі з покривельним. Якщо води багато і вона занадто виступає за краї скельця, приберіть надлишок смужкою фільтрувального паперу. Покладіть препарат на предметний столик та притисніть його лапками тримачів. На малюнку збільшенні налаштуйте мікроскоп та отримайте зображені клітини.
У незабарвлених препаратах чітко помітні клітини, щільно притиснуті одна до одної. В окремих клітинах добре розрізняють лише клітинну оболонку. В деяких клітинах в центрі наявний кристал. Його помилково можна прийняти за ядро. Ядро повністю або майже непомітні. У забарвлених препаратах видно оболонки, ядро, цитоплазму. Зафарбуйте препарат розчином йоду. Розгляньте його. На цих клітинах ми можемо побачити оболонку, цитоплазму та ядро. Замалюйте декілька клітин шкірочки цибулі та підпишіть ядро, цитоплазму та оболонку. Ядро, цитоплазма та оболонка. Зробіть висновки. У результаті спостереження виготовленого мікропрепарату шкірки цибулі під оптичним мікроскопом ми встановили, що рослинний організм складається з клітина луски цибулі зовні оточена. Усередині клітини містяться. За малого збільшення мікроскопа видно темне кулясте, що є носієм спадкової інформації, а також порожнину, заповнену клітинним соком. А тепер виконаємо другу частину роботи – виготовлення тимчасового мікропрепарату клітин листка елодеї. Підготуйте мікроскоп до роботи. Виготовте тимчасовий мікропрепарат листка елодеї, дотримуючись такої послідовності дій. Елодея канадська – це водна рослина, яка належить до квіткових, адже здатна утворювати квітки. Часто помилково відносять до водоростей. Батьківщина цієї рослини – Північна Америка. Елодею називають водяною чумою. Ця водна рослина має здатність до швидкого розмноження. Кожна бічна гілочка, що відломлюється, може стати новою рослиною. Розрослі маси елодеї пригнічують іншу водну рослинність і можуть навіть стати перешкодою для судноплавства і рибного лову. Приготуй тимчасовий мікропрепарат листка елодеї.
Налаштуй мікроскоп для дослідження, роздивись клітини листка елодеї, звертаючи увагу на оболонку, цитоплазму, ядро, хлоропласти. Отже, давайте розглянемо клітину листка елодеї. Вона містить оболонку, ядро, хлоропласт, вакуолю та цитоплазму. Хлоропласти, цитоплазма, оболонка. Замалюй клітину елодеї та підпиши її. Напишіть висновки. У результаті спостереження виготовленого мікропрепарату клітини листка елодеї під оптичним мікроскопом ми встановили, що рослинний організм складається з клітина елодеї ззовні оточена. Всередині клітини містяться. За малого збільшення мікроскопа видно темне кулясте, що є носієм спадкової інформації, а також порожнину, заповнену клітинним соком та зелені пластиди.